У Миколаєві унаслідок нічної атаки дронів поруйновано житловий сектор, приватне та комунальне підприємство. Сталося часткове руйнування та пожежа на спортивному об'єкті. Про подробиці сповістив мер Олександр Сєнкевич. Обстежуємо територію. Наразі відомо, що пошкоджень зазнали більше 20 житлових будинків, приватні та багатоповерхові, офісні приміщення, приватне підприємство. Маємо наслідки і на території комунального підприємства. На щастя, обійшлося без постраждалих, написав він. Керівник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім уточнив, у межах області було знищено три безпілотники типу «Шахед». Сили протиповітряної оборони України вночі 8 лютого знищили 11 із 17 ударних безпілотників типу «Шахед», якими росіяни атакували Україну.